Як через систему «Електронний суд» подати заяву про видачу виконавчого листа в електронній формі? Спершу заходимо в електронний суд, завантажуємо файл ключа, пишемо пароль. Оскільки позовна заява подавалась через електронний суд, тому в категорії «Мої справи» знаходимо відповідну справу. Тут маємо два провадження, адже питання щодо стягнення з відповідача судового збору не було вирішено судом, що ухвалив рішення. А тому довелось подавати заяву про винесення додаткового рішення, власне яким і було стягнуто з відповідача судовий збір, сплачений раніше позивачем. Обираємо провадження по додатковому рішенню. Окремо слід зазначити, що рішення вже набрало законної сили, оскільки воно не було оскаржене в апеляційному порядку і вже закінчено строк подання апеляційної скарги. Однак саме бездіяльність відповідача щодо добровільного виконання судового рішення стала підставою отримання виконавчого листа для стягнення судового збору в примусовому порядку. Натискаємо кнопку «Створити заяву», обираємо з переліку відповідну заяву. Спершу заповнюємо вихідний номер. Можете зазначити будь-який, мені більше до вподоби номер з прив'язкою «Додати подання». Зміст заяви. Заява про видачу виконавчого листа. Відомості по заявнику підтягнулись автоматично. Наступний крок. Представника заявника пропускаємо, оскільки заявник подає документи особисто. Далі сам текст заяви. Можете ознайомитись з прикладом, який вам пропонується, або додати свій текст. Ми маємо вже підготовлений текст, тому просто копіюємо та додаємо. Окремо звертаю увагу, якщо маєте намір отримати виконавчийлист в електронній формі, про це безпосередньо необхідно зазначити в заяві, зокрема в прохальній частині. Пишемо «Сформувати заяву». Ще раз перевіряємо, підписати та відправити. Знову завантажуємо файловий ключ, пишемо пароль. Натискаємо «Підписати», чекаємо, поки завантажиться документ. Маємо повідомлення. Заява успішно відправлена і буде опрацьована найближчим часом. В категорії «Мої справи» обираємо відповідну справу, по якій щойно подавали заяву. Натискаємо відповідне провадження. Заява має статус «Відправлено». Через деякий час статус зміниться на «Доставлено», тож залишається чекати. Дякую за увагу!